Друзі, всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні у мене буде такі розмови, влог, новинки, новини, тому залишайтесь зі мною. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку цьому відео, написати любий коментар, а ми поїхали! Друзі, в цьому відео буде розіграш. Ось такі у мене будуть призи за вашу активність. Всі умови в описі, дивіться, будь ласка. І через 7 днів після випуску цього відео я в своєму телеграмі, в інстаграмі зв'яжуся з переможцем, покажу переможця, кого ви вибере рандомайзер. От, і приймайте участь в моєму розіграші.
Так, дівчата, покажу вам те, що мені прийшло, я покажу розпакування, а як мені прийшла моя така перша моя співпраця. Хто бачив YouTube Shorts, перейдіть, подивіться, якщо вам цікаво. Ще коротке моє відео. Отакі два засоби у мене з Cosibella. До речі, це бренд Heirtry, їх бренд особистий. От вони ще мають Скінтра. Маю ось такі два засоби. Це один такий ензимний ексфоліат Date with Exfoliate, ензим шампунь, 5,5 pH у нього, гарне очищення. Тут він йде як два в одному, і шампунь, і пілінг. Дуже таки нормально для моєї шкіри голови, чуттєвої, яка буває у мене, знає той, хто в мене в телеграмі, що я писала, що в мене буває таке, що на якийсь такий перехідний період у мене свербіж голови, шкіри голови, якийсь себорейний дерматит. Буває у мене таке. Від цього шампуню і деякі шампуні мені не підходять. Від цього шампуню такого немає. Тобто він нормально очищує, нормально справляється і не викликає свербіжу. Друге, це у нас такий пілінг з саліциловою кислотою. Тут взагалі вказано, що її потрібно тримати 2 години. Ну, немає людей, можливо, стільки часу тримати 2 години або на ніч. Ну, не знаю, якось так, не знаю, не пробувала я на ніч, 2 години також, по можливості, скільки там виходить, 10-15 хвилин. От, і теж буде гарне очищення, продовження свіжості вашому волоссю. От, тому раджу придивитися, переходьте за посиланням.
гарні продукти, гарні відгуки на сайті Cosibella, але я маю жирну шкіру голови, так само, як і а влітку це взагалі must have, гарного очищення від всяких там <laughs> просто укладочних всяких засобів, від стайлінгів, так, від всякого жиру, поту, тому що в нас жирніє жарою, спекою швидше шкіра, а це гарне очищення, тому раджу вам, навіть не то, що це співпраця, а просто от гарні продукти приїхали на співпрацю, знаєте. Тому от дякую Cosibella за таку можливість потестувати от їхні бренди. Залишаю всі посилання в описі, переходьте, дивіться.
Друзі, ще раз привіт! Я така після душика вирішила, що хочу вам показати мої покупки, мої вже от ближче показати вам ipsy коробочку, от, що в мене там знаходиться, як воно що виглядає. Одразу я без макіяжа і можу також нанести продукти собі на обличчя. У мене тут ще те, що в мене з'явилося. Ну, давайте по порядку починати дивитися, що ж у мене тут таке. Так, і спершу, що ми почнемо? Ми почнемо із ipsy. Покажу вам. Ще також із Notino у мене є. І також із Watsons я заходила, брала дещо одне там. І Єва також те, що я брала, також заходила. Ну, все, як я сказала, по черзі. Так, ipsy, ось так от у нас виглядає коробочка, як завжди. Бачимо ось таку листівочку. Це в мене ще за травень. Хто бачив <laughs> мої короткі відео, я там показувала. От, і казала, що я не кожен місяць беру ці коробочки. Тобто можна пропускати один місяць, можна пропускати 2 місяці, як вам завгодно. От. І також казала, що дещо з цієї коробочки я продаю. Перше, що нас зустрічає, це такий Olaplex Volumizing Blow Dry Mist. Це такий термозахист для об'єму. Тут я прикріплю, як він виглядає на мейкапі і його ціна. Я його продаю в себе на шафі. Переходьте внизу в описі, вся інформація мого шафи моєї, продуктів, які в мене там є в шафі, за посиланням. От, Відгуки такі, одні гарні, другі як кому як. Але Olaplex — це дуже гарно, якщо ви знаєте, це як термозахист працює, тому це гарний бренд, і всі засоби в нього дуже якісні. Їхало з Америки, їхало довго, тому що я <laughs> вирішила, що я замовлю морем, спробую один раз, і мені йшло дуже довго, місяць з лишнім мені йшло морем із-за цього спрею, тому що я боялася, що його можуть просто або вийняти, або не пропустити мою коробочку, будуть з нею якісь проблеми саме із перельотом. Тому я чекала дуже довго <laughs> свою посилочку, отримала аж в червні, ту, що мала отримати в кінці травня. От, але ну, нічого, прийшло все ціле, все на місці. Всі мої, пройдуся наступне, що це у мене Huda Beauty також, це у нас Faux Filler, так називається, відтіночок Sugar Baby, ось так от він тут виглядає. Ну, 3,9 мл, також продаю його в себе на шафі. До речі, в цьому відео ми ще попліткуємо, і я вам розкажу, чи ви знали, чи не знали, що зараз такі у нас є нововведення, наприклад, на OLX. Я продавала на OLX багато там різних засобів. Ну, якось останнім часом мені не дуже вже подобалося на OLX, тому що от і податки, і, до речі, ще будуть збільшувати податки. І, до речі, податкова взялася за OLX. Я не знаю, чи за всі вона маркетплейси, Пром, здається, взялася, і за OLX. Якщо ви не ФОП і ви продаєте дуже часто на OLX, то це розцінюється як шахрайство, і вас будуть штрафувати. В розмірі, я не пам'ятаю, здається, 17 тисяч гривень буде штраф, якщо ви не являєтесь ФОПом, а продаєте на таких маркетплейсах, як OLX і Prom, і ще там якісь, здається, я не знаю за шафу от не чула. Тому що я теж продаю на шафі ті свої вживані речі. Я продавала вживані речі дитячі. Ну, можливо, вони якісь маленькі суми не будуть, але якщо великі суми і часто зараховуються на картку, то ви вже типу якийсь підприємець, і ви <laughs> просто з цього живете. І OLX, ну, тобто податкова, розцінює це як уже ваша, ну, наче ваш дохід, часті зарахунки на карточку, і таке просто, я не знаю, представте собі, продаєш, продаєш на OLX, і тут тобі хоп, а штраф 17 тисяч, бо ти не ФОП. Звісно, логічно було б завести ФОП, але там також свої нюанси, також там платити і звіти, і все таке. Ну, якби я не підприємець, я не веду свою таку Але хто зна, хто зна, можливо, це і треба. От. Що думаєте на цю думку, напишіть. Наступне це ось такий от формат консилера. Дуже цікаво, правда? Toy Factory Nia Blend, ось так от він тут називається, Niacinamide Serum Concealer. Тут 10 мл, F2 відтіночок. Ось так от він виглядає. В нього була така кружок-перегородка, щоб він, типу, не шатався в цьому тубусі. Дуже цікавий металевий тубус. Прям дуже мені сподобалося. Так, і ось так от він виглядає, бачите. Він в скляному пакуванні також дуже цікаво. От, виготовлено, здається, в Китаї. Ну, аромат такий свіженький, приємний, якийсь квітковий, цікавий. І ось така лопатка, бачите. Так вона виглядає, і ось такий от відтіночок. Геть не зовсім світлий, але мені зараз він, ну, нормально підходить на літо. Ну і на осінь кудись також воно гарно розташовується. І, до речі, мій вже відгук на нього, що це прекрасний консилер. Я не пам'ятаю вже давно таких стійких консилерів, от серйозно. Тому давайте його нанесемо і буду сидіти вже хоча б з консилером. У мене є такі нюанси на обличчі. От, і буду от, хоча б з консилером сидіти. От, і розтушуємо його ось таким пензличком. Дуже подобається мені цей консилер, він дуже так, подивіться, виглядає на обличчі, навіть без пудри він нікуди не дівається. Консилер від NYX, до речі, який в мене також нещодавно з'явився, якось на літо його використовувати, ну так собі, знаєте, він гарно розтушовується, під пудрою, можливо, все добре буде, але якось мені, ну так собі, знаєте. І от подивіться, от я його нанесла, якщо буде тут видно, і він так схватився, тобто він стійкий, навіть без пудри, мені нормально з ним, мені з ним комфортно, все чудово. Наступне це ось така Merci Handy гель для вмивання. Тут саліцилова кислота, цинк, ніціамід. Дуже таки, ну, свіжо пахне, приємно, в принципі. Тут скільки? 150 мл.
От у мене була дуже така, і навіть більше вона вартувала, 400 гривень мені вартувала доставка за рахунок того, що тут 150 мл, а тут 150 мл, і вже вона така важкенька вже була суттєво, що от <laughs> мені було вже накладненько, навіть морем її доставляти. Не знаю, якби літаком, а кораблем ось так от вона була. І я її залишила у себе, тому що це на літо, от must have, змивати макіяж, змивати не то що макіяж, а другий етап очищення, дуже корисно кислоти вводити. Але, бачите, в мене все рівно є такі якісь недосконалості на шкірі, тому що в мене, до речі, в мене було також запалення, якийсь дерматит, а в мене був на повіці. Я виявила, знаєте на що? На ензимну пудру Skin Bar, яка у мене була з вітаміном С, ензимна пудра, брала на мейкапі. І я в шоці, як ензимна пудра може давати запалення у мене на повіці. Як взагалі? У мене взагалі ніколи не бувало ніяких такого роду <laughs> дерматозів, дерматитів. Ну, я в шоці була, що це саме на ензимну пудру Skin Bar. Я оформила за кадром брови свої. І останнє, що у мене з ipsy, це ось така от палітра, яку я думала продам, але ні, я її залишаю в себе, тому що я бачу на шафі, що якось не дуже її купують <laughs> люди. От, і моя так само буде висіти, і ніхто особливо її не купить, а вона така цікава. Свотчі я залишаю вам, десь прикріплю. Дуже ось така красивенна, подивіться, палітра. Відтіночки такі, знаєте, літні-літні. Дуже симпатична, як на мене. І зелений, тут такий смарагдовий, і жовтий, і рожевий, блакитний якийсь, прям, я не знаю, як ото, я не знаю, як назвати. Ну, дуже гарний, давайте його засвочу. Дуже красивий, така <laughs> яскрава палітра, от, на літо. Але якось мало її купують, от, не хочуть брати. Тому я залишаю її в себе. Наступне, що я брала в Watsons, це ось така от піоні, така от палітра тіней Catrice. Вона якась, я не знаю, тогорічня чи коли вона вийшла. Ну, дуже сподобались мені оці рожеві відтіночки. Вам тут свотчі. От, і дуже така вона симпатична.
Гарна на літо, просто must have в літніх макіяжах. Ну, для такої холодної зовнішності, для зелених очей, для блакитних, сірих. В принципі, якщо вам подобаються такі відтінки каріх, просто універсальна палітра. Я от покажу дещо, чим я користуюся. От ось цим таким стіком із моїх останніх улюблених продуктів для контурування кремових Eveline Wonder Show. Відтіночок у мене тут 01, от універсальний. І я ось так от ним зроблю таку корекцію швиденько, бо розмовляю я багато, треба ще щось робити. Із останніх новин, якось, я не знаю, це якась сплетня, чи новина, чи витік інформації, чи це правдиво, чи ні, якщо ви чули чи ні, що дуже шкода, але така інформація про мій улюблений бренд, який я дуже люблю, але виявляється, що він Top Face, виявляється, нанесу ось такий Богемія також концерн Top Face, до речі, здається, вони споріднені, наче, не знаю, здається, споріднені чи ні, чи як. Ну, я не знаток, я не спеціаліст, я не журналіст-розслідувач, але Top Face має, наче директор, чи засновник, чи співзасновник росіянин. Ви знали таке чи ні? Напишіть, чи в шоці ви так, як я, що Top Face – це росіянин, і який вони так нормально там продаються. Звісно ж, багато брендів, Essence, Catrice також розсилають якісь новиночки. Це у мене 001 хайлайтер, якщо що. Новиночки розсилають росіянкам. І вони такий собі бренд, який продається гарно скрізь, знаєте, і в Росії, і в Україні ворогам, знаєте, і вашим, і нашим, і туди, і сюди. Просто супер, просто клас. Я любила цей бренд, і тепер оце в мене, я не знаю, чи правда це, чи ні, що ось так от вони, дуже-дуже шкода, якщо це так. Наступне, ось такі у мене тут продукти. Дві такі тінюшечки Mua Academy, Makeup Academy. До речі, їх нема на Єві, тільки є на Notino, я побачила. Це у нас Stardust. У мене вже є дві палітри, три палітри і ще дві. Ну, скільки тобі треба, жінко, добра, але цих палітр ніде особливо нема, є тільки на Notino.
На них була знижка щось 125 гривень. І я вирішила, ну мені треба. <laughs> Сподіваюся, я вже зупинилася з Mua Academy. Точно. А ще з якими іншими брендами, ну, я якось його відкрию. Так, свотчі я вам залишаю, відтіночок Stardust. Ось, мені дуже подобається якість цих тіней, дуже. Просто побачила, навіть без реклами, без маркетингу. І такий схожий, тут, до речі, схожий відтіночок з оцим. Ну, можливо, не до кінця, але трохи схожі. І оцей відтіночок уже такий більш літній, знаєте, захотілося мені. У мене є Desert Bloom, здається, називається. І ось ця у нас, ось так от вона називається, Утопія. Також залишаю вам свотчі. Свотчі в цьому відео багато. Ось так ми зараз продовжимо палітрою, нанесу. Це у нас офера. Я її нанесу ось відтіночок. Ну, у мене тут такий пензличок жорсткенький, звісно ж. От, тому воно так трошки і <laughs> летить, пилить. Так що дуже я засмутилася брендом Top Face. Якщо це правда, якщо засновник і власник росіянин, ну, не там, типу, як я, ну, так зрозуміла, що він не повністю один власник, вже ж співвласник, але дуже від того якось сумно. Дуже так натуральненько виглядає румяна. Я багато не буду, трошки. Можу нанести оцей хайлайтер. Так, забула припудритися ось такою у мене ще в пакуванні Neverti. Також це ж бренд Богенії, я так зрозуміла, вони споріднені якісь, бо вони продаються на одному сайті. От. Ось так от виглядає, дуже красиво, дуже симпатично. До речі, приймайте участь у розіграші і будете в наступних мати ось таку також пудру від Neverti.
І ось так от вона сіточкою із павчиком таким, подушечкою виглядає. Ми нанесемо під очі. Хоча консилер дуже, в принципі, стійкий, але <laughs> в літню спеку треба додатково <laughs> наносити. Все гарно закріпляти, особливо на мою жирну шкіру. Кожен раз, в кожному відео про це кажу. От. І це раз також. І давайте одну із цих тіней ми нанесемо на повіки. Такий пензличок. Широченький, але для всієї повіки буде нормально. Візьму ось такий із Утопії, такий він рожево, цікавий такий відтіночок в складинку, дуже цікавий. Трішки пилять, але дуже таки ніжно виглядають. І стійко, до речі. Дуже гарний відтіночок, він і холодненький, і рожевий, те, що треба для складинки. І на нижній. Можливо, тут такий двохромний візьму, або ж ось оцей такий просто, ну давайте оцей простенький візьмемо на всю повіку. Він такий мокренький, він такий ніжний. Прямо, прямо, прям дуже гладенький, але може скомкати повіку. Дуже гарний, боже, як це гарно! Дивіться. Просто якась така поталь. Мені подобаються ці тіні просто. І можна отак скомпонувати багато цих палітр, просто собі <laughs> вибирає, там стрілочку зробити з такого, а основну ось таку вибрати. Це ось такий NYX новиночка Butter Melt Highlighter. Тут у нас 5 грам продукту. Дуже так симпатично він виглядає в цілому. От. Перегородка, і ось так от він як так само відкривається, таке прозоро, як у хайлайтера, ой, як у румян і як у бронзера. Ось така, наче телефон-розкладушка. Так. Пахне так само кокосово. І відтіночок такий фіолетовий. Ой, подивіться. Ну, я хочу кудись додати його. Можливо, в кутика давайте. О, щось у мене тут на носі.
Ну, непогано, непогано, до речі. В якості трішки сюди ще добавлю, як такий акцентик. А в якості хайлайтера давайте його трішки добавлю. Але майте на увазі, має окремі часточки. Ну, цим пензликом <laughs> краще не розтушовувати, іншим. Має окремі часточки, бачите, вже має полосу. І подивіться, як таки сяє дуже, і має окремі часточки. Мені, чесно кажучи, таке не дуже подобається, коли є окремі часточки. Це як тіні, так. Ну, бачите, от. Ну, комусь подобається.
Ось так от виглядає хайлайтер, подивіться. Це від вікна, як воно сяє, воно сяє окремими якимись часточками. Бачите? NYX хайлайтер. До речі, ще ось такі легенькі сережки, це у мене від Sinsay, набірчик. От, показую в своєму інстаграм, тому підписуйтесь на мій інстаграм, там все ділюся знахідками своїми.
Може, й непогано, але треба ще потестувати. Ще з палітри оцієї Stardust візьму ось такого коричневого відтіночка і зроблю собі таку стрілочку, міжвійку. Нанесла туш, якось так стрілки щось мені не дуже. Ну, такий у мене як повсякденний макіяж. І на губи Eveline Varieté у нас 06 відтіночок, він такий темненький. Бачите, його треба гарно відтушовувати, розтушовувати, щоб він не був таким затемним на губах.
А я думала, буде колір більш якийсь холодніший чи що, але він такий прям, ну, здається, непоганий. Просто треба дуже гарно розтушовувати, щоб він може і якось і підлипнути, ну, наче зараз непогано. І беру ось таку помадку від Bogenia Блиск, це у нас Glossy Yes, відтіночок 004. Ось так вона виглядає, просто викручується. Мені подобаються такі зволожуючі зараз помади. Звісно, коли було вітряно, то якось матуюча більше підходить, чим от така зволожуюча. Приємний колір, бачите, такий холодненький. Стійкість така середня, не сказала, що геть прямо сходить дуже швидко, але стійкість середня. От, ось так от виглядає мій макіяж. Такий він легенький, адаптований під літо, мій макіяж от вийшов. От хайлайтер від NYX. В кутику також його видно. Ось такі от збори зі мною. От, дякую, що ви були зі мною. Напишіть в коментарях, як вам новинки, як вам новини, як вам скандали, не знаю, розслідування і тому подібне, що ви про це знаєте. От, підтримайте мене, мій канал вподобайкою, підпискою, коментарем, за можливістю донатом. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ, і все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей в новому відео. Па-па!